Уявіть собі, глибока ніч, шторм, човен кидає хвилями, а навколо вода і темрява. Раптом у самій гущі цієї бурі з'являється постать, яка йде по воді. Це не легенда і не казка, це образ віри. Бо хіба не так ми живемо сьогодні? У світі, що бурлить, лякає, тисне. У світі, де потоки новин, страхів і болю заливають нас щодня. Ми, як Петро у човні, ми хочемо йти до Христа, хочемо бути з Ним, але під ногами вода, і хвилі, і страх. Ісус іде по воді, це для нас не новина, ми знаємо, що Він Син Божий. Але ось Петро, звичайна людина, такий, як і ти, і він іде по хвилях, бо дивиться на Ісуса. Та щойно він переводить погляд, починає тонути. Не тому, що вода стала глибшою, не тому, що шторм посилився, а тому, що очі його вже не на Христі, а на страхах, на реальних проблемах. Так і ми втрачаємо віру, коли забуваємо, на кого маємо дивитися. Допоки наш погляд прикований до Христа, ми йдемо. Так, по воді. Так, всупереч логіці, обставинам, страхам. Бо не своїми силами, а Його. Сьогоднішній урок не про чудо, він про зосередженість, про внутрішній фокус, про те, куди дивиться твоє серце. Поки ми дивимося на Ісуса, ми живемо, падаємо, але не тонемо, бо Його рука завжди поруч. Але як тільки дивимося під ноги, світ тоне разом із нами. Сьогодні твоя буря, але його твоїм очам не затопити. Дивися на нього і йди, бо це питання життя і смерті.